Розглянемо осьовий переріз даних тіл обертання, тому що кожне з утворених тіл – це тіло обертання. В результаті ми маємо в коло вписано прямокутник. В даному випадку коло буде колом описаним навколо прямокутника. Центр описаний навколо прямокутника кола знаходиться на перетині його діагоналей. Тобто А С діагональ і Б Д діагональ. Оце центр нашого кола. Далі нам відомо радіус кулі, тобто фактично відома довжина О А, вона дорівнює п'ять сантиметрів. Е, якщо говорити про радіус основи циліндра, то А Д – це діаметр нашого циліндра. І коли я проведу перпендикуляр з точки О, наприклад, О М до А Д, то А М і буде радіусом основи циліндра. Отже, А М за умовою чотири сантиметри. Нам потрібно знайти відношення об'єму циліндра до об'єму кулі. Об'єм циліндра знаходиться за формулою π r у квадраті h. Я тільки радіус позначу. Отже, нам потрібно знайти відношення об'єму циліндра до об'єму кулі. Об'єм циліндра будемо шукати як π r у квадраті h. R – це радіус основи циліндра. Об'єм кулі – це чотири третіх π r у кубі, де вже r – це радіус нашої кулі. На π можна скоротити, і в результаті ми будемо мати дріб, замінимо множенням на обернений дріб, тобто ми будемо мати три четвертих, тут r у квадраті h, що ділиться на r у кубі. Ось таке відношення. А далі будемо шукати. Отже, радіус циліндра нам відомо. Радіус циліндра дорівнює чотири сантиметри. Далі нам відомо О А, а це половина діагоналі А С, тобто вся діагональ А С вдвічі більша і буде дорівнювати десять сантиметрів.
Е, тоді, так як А Д вдвічі більше, ніж А М, то А Д буде дорівнювати два А М, а отже вісім сантиметрів. З прямокутного трикутника А С Д знайдемо С Д. Катет. С Д корінь квадратний із А С в квадраті мінус А Д в квадраті. Тобто С Д буде дорівнювати А С у нас десять в квадраті мінус вісім в квадраті. Це буде дорівнювати шість сантиметрів. І це ми знайшли С Д, це фактично ми знайшли висоту нашого циліндра. Тобто ми все маємо для знаходження відношення. Об'єм циліндра, об'єм кулі. Радіус циліндра чотири в квадраті шістнадцять помножити на висоту шість. Внизу чотири і радіус кулі п'ять. п'ять у кубі. п'ять у кубі – це сто двадцять п'ять. Що можна ще скоротити? Можна, наприклад, чотири і шістнадцять. І далі дванадцять ми множимо на шість, будемо мати сімдесят дві сто двадцять п'ятих. Ми маємо у відповідь записати десятковим дробом. І це я можу або сімдесят два поділити на сто двадцять п'ять, або в даному дробові чисельник і знаменник домножити на вісім. Чому на вісім? Бо сто двадцять п'ять помножити на вісім – це тисяча. А сімдесят два помножити на вісім – п'ятсот сімдесят шість. Отже, у відповідь запишемо нуль цілих п'ятсот сімдесят шість тисячних. Площина проходить через точку А, розташовану на поверхні кулі. Переріз кулі даною площиною буде круг з центром точці Q, точка А належить даному кругові. Відстань від центра кулі до площини Б дорівнює D. О Q – це перпендикуляр до площини перерізу, от вона ця відстань О Q і буде дорівнювати D.
Далі нам відомо, що радіус кулі проведений в точку А, а це О А відрізок, утворює з площиною бета кут альфа. Так як О Q перпендикуляр до площини, то проекцією О А на площину буде відрізок Q А. А отже, кут О А Q і дорівнює альфа. Нам потрібно знайти площу цього перерізу, тобто площу круга. Площа круга – це пі ар в квадраті, де R – це радіус Q А. Отже, нам відомо в прямокутному трикутнику кут і відомо катет О Q протилежно до даного кута. Q А – це також катет, тому використаємо тангенс. Тангенс кута альфа – це відношення протилежного катета до прилеглого катета. Звідки ми знайдемо Q А? Отже, щоб знайти Q А, як бачимо, ми маємо О Q поділити на тангенс альфа. Тобто запишемо це як D, що ділиться на тангенс альфа. А можна писати, що Q А дорівнює D котангенс альфа. Тому що одиниця, що ділиться на тангенс альфа, це котангенс альфа. А отже, площа перерізу – це π, і або це підносимо до квадрату, будемо мати d в квадраті, що ділиться на тангенс квадрат альфа, або це те ж саме, що π d в квадраті котангенс квадрат альфа.